Замість ось таких звичайних лампочок ти поставив у номерний знак ось такі леди і тепер борешся з помилкою. Дивись це відео до кінця, і ти впораєшся з цією проблемою. Ви на каналі AntohaDiag. Поїхали! І так, друзі, сьогодні ми поборемо ось цю нашу помилку. Проверьте подсветку номерного знака. Больше у вас ее не будет. І так, друзі, що нам потрібно для того, щоб побороти цю помилку? Заберемо Васю або ві сі ді сі, що у вас є. Заходимо в список блоків керування. Розкажу вам чітко, без води. Тільки він довго грузить. Тепер нам потрібен дев'ятий блок, блок, е, керування бортової мережі. Вибираємо право доступу, вводимо тут тридцять один триста сорок сім, виконати. Код доступу прийнято. Тепер нам потрібна адаптація. Тут, щоб довго не шукати, в фільтрі вводимо двадцять п'ять англійськими без пробілу К З Л. Тепер в списку нашому ми бачимо, ну, коротше, коротш, коротенький такий списочок. Вибираємо ось це. І Ен Джі сто шістнадцять, ось це, бачите? Після самої великої, менша і найменша. Вибираємо ось це, бачимо, в нас дві лампочки по п'ять ватт. Тут з цього списочку, побачили, де, де ми це з ввод даних, ось сюди натискаємо і тут шукаємо сорок третій нам потрібен. Allgemein L E D сорок третій. Вибираємо, виконати. Так. Все. Друзі, також ви можете вибрати сорок перший. Це в переводі е, як маломощний е, світовий діод, маломощний L E D. Є люди, котрим підходить, є машини, котрим підходить сорок третій. Це общий діод. А є люди, котрим, е, машини, котрим підходить сорок перший. Це е, L E D ну, малої мощності, малої напруги. Так що я вибираю сорок перший, в мене сорок третій не пішов. Я вибираю сорок перший і давайте подивимось, що в нас на приборній панелі. Так, вмикаю запалювання, перевірочка, тест, щоб ви знали, що я вас не обманюю. Раніше в мене вже вискакувала вона. Давайте заводимо. Усе гасне, ніяких помилок. І світодіод в нас протестувався добре.
Так що давайте, переходьте до наступних відосів і шукайте щось дуже корисне для вас. І не бійтеся ніколи робити нічого своїми руками.